Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні до вашої уваги третя частина про мої квітучі орхідеї у лютому місяці 25-го року. Завтра починається березень, а я трошки не встигла з третьою частиною, тож виправляюсь. Говорити мені трошки важкувато, але ж як буде вже, так буде. Про орхідеї з цього підвіконня я вже розказувала. Залишилася ось ця поличка і ось ця. Не можу не показати, що тут внизу в мене коїться, мої улюблені бегонії, але про них буде відео пізніше. Почну з того, що мені ближче, тут до чого я можу дотягнутися. Ось такий каскад орхідеї Бухарест. Ось її другий каскад. Дуже мені подобається, вона така, наче мережево. І, як бачите, вже починає формувати бутони, дорощувати свій квітконос. Велика орхідея, велика в неї розеточка і горщик. Вона буде ще більше, куди я буду ставити, просто не знаю. Орхідея Royal Smile, Big Lip. Тут в неї квітконос з розголудженням. І там ще ось вона її гілочка. Теж вже видно, що буде дорощувати квітконос. Тут так само і тут. Квітка велика, яскрава. Квіти тримає довго. Святкова квіточка. Жовта ароматна пластикова красуня. Як я вже багато разів про неї говорила, вона свій колір не губить, а стає все яскравішою згодом. Тут один квітконос, другий, пахне вона постійно. Ось тут ще є. Це діточка квітне, це на материнській рослинці. Тут в неї ось тут мама, а там дві діточки. Коріння. Хотілося б омолодити цю рослину, але куди я ось це? Ну, куди я його, як я його? То так і буде рости, мабуть.
Пахне постійно ця квіточка. Тут поруч є ще одна жовта, і коли я їх фотографую, воно наче одне й те саме. Але ні, ця не пахне, вона більш бліда, в них різні губки. Вона теж красива, вона ніжна, але геть не така. Це я намагаюся їх поруч поставити, однією рукою не дуже виходить. Ну, ви бачите, вони різні. Маленька Тайсуко Кобальт, така вже в неї гілочка, ще не всі квіти розквітли. Тримає вона їх довго, в неї є аромат, дуже щільні пелюсточки, вона темніша, ніж камера передає, і потім вона ще два рази дорощує кінчик квітконоса. Теж в неї ось такі коріння висять. Чесно кажучи, я коли її купляла, думала, згодом вона буде більшою. Ну, бачите, її розеточку. Листочків багато, але вона така компактна. Я б сказала, дуже компактна. Орхідея Мірах, Блейк, Ред, різні назви в неї. Це один квітконос, вона тут його розгалужила, він такий якийсь дивний в неї вийшов цього разу. Дуже красива оця сторона, вона така гарячого помаранчевого кольору. Квітка червона, але потім йде у рожевий. Щось вона кожного разу мені, бачите, такі робить пелюсточки, наче хоче стати метеликом. Кожного разу кілька квіточок так себе поводять. Вона теж наче мереживна. Скільки квітів ми бачимо з іншої сторони, і видно, яка красива ця сторона, яскрава. То квітка і з того, і з того боку красива. Два квітконоса дала цього разу. Той раз теж було два квітконоса. Ось її корінчики, її розетка. Щось я думала, що мені буде легше говорити, а ні, тяжкувато. Це орхідея Юпітер. Яскрава така, жовтий пітон на пелюсточках, крапушки на сіпаліях нижніх. Вона дуже схожа на Golden Leopard, але все ж таки в них є різниця.
Вона ще не всі свої квіточки відкрила, пізніше квітконос в неї з'явився, тому і все в неї пізніше. Орхідея Лісабон. Вже багато квітів я зняла, але ще є тут, ось там квіточка і ось там. Квіти дуже великі, їх завжди багато. І рослина не маленька, займає багато місця. Покажу орхідею Чармір, і вона поїде у новий дім у Кривий Ріг. Там її чекають, там її дуже хочуть. Вона дорощує квітконос, і там на розгалуженні теж дорощує. Квіти вона тримає довго, квітне дуже охоче, квітів завжди у ній багато, то, я думаю, вона буде радувати свою хазяйку. Орхідея Compilation, біла губа, довгі вуса, вона дуже красива. Красива, яскрава, квіти великі. Так, можете бачити, наскільки великі. Вусата вона. Дотягнулась до Лісабона. Лісабон теж така вусата, красива. Не знаю, як називається ця орхідея, але я завжди її порівнюю з диким котом. Такі самі пелюсточки. Так само довго вона тримає свої квіти, вона дорощує. Оці цяточки наче дряпаються, вони такі випуклі і гостренькі. Вона ще трошки ароматить. Квітів багато. І така красива губка в неї. Неончик всередині. Ця мультифлора має багато квітів, дотягнутися мені важкувато. Кожен кінчик вона зараз дорощує вже. Перші квіти вона тримає. Ось тут кончик дорощує. Ось ще один квітконос в неї. І теж, бачите, тут дорощує, і тут назавжди квітне так рясно-рясно.
Які позаду пелюсточки теж мають рісочки. Якщо пам'ятаєте, у шоколада було дуже багато квітів, оце все, що залишилося, але, як бачите, тут вона дорощує квітконос. Квітка красива, з усіх боків красива. Але, як на мене, вона квіти тримає недовго. Ну, як недовго? Порівняно з деякими фаленопсисами. Дуже висока. А це снігова казка. Дуже шкода, що так далеко стоїть, і неможливо передати, скільки тут багато квітів. Вона просто ними всипана. Дуже красивий бігліп. Торіно квітне на два квітконоса. Квітка велика, пелюсточка щільна, жовтенька така і з неончиком. Дорощує квітконос, дорощує другий квітконос, квітів багато, розетка дуже велика. Вони ростуть, ростуть і стають все більшими і більшими. Не виходить в мене її всю спіймати у камеру. Один квітконос тут і другий ось він. Така вона багатоквіткова красуня. Начебто всіх показала з цієї полички, пішли на другу. Тут в мене єдиний метеличок, ось така від подружки орхідейка. Один квітконос і ще один. Вона теж дорожчає.
Аромат на Table Masterpiece. Дуже смачно мені пахне. Вона вже не така яскрава. Ось тут є нова квіточка. Ось так вони відрізняються, видно, що ця зліва така більш яскрава, але і ця красива. Ароматять обидві, і та, і та. Це Леодоро. Залишилося тільки три квіточки. Ті я познімала вже, дуже пахне, дуже сильно. Тут вона ще буде дорощувати. Вона завжди дорощує кінчики свої. А тут була малесенька-малесенька діточка. Як я їй сказала, вона навряд чи виживе. Але корінець, бачите, ще не відвалився. Думаю, він теж відвалиться. Орхідея Bubble з рюшастим таким краєчком пелюсточок. Майже всі квіточки вже поскидала. Ну, ще щось є, але, як бачите, їх вже не так і багато. Орхідея Streetwise. Квітів дуже багато, квітне мама, дітка на квітконосі. Тому квіточка трошки менше, ніж зазвичай буває. Дуже красива губа. Колір, звісно, камера не передає, він дуже-дуже темний, жовта оця облямівочка, потім вона стає більш блідою. Квіти тримає довго і квітконоси дорощує. Оце я показую діточку. Ось один квітконос у неї, такий пишний, другий. Ось вона сидить тут, коріння дуже багато. Це, до речі, вона на мамі квітне вже другий раз. Ось старий квітконос і ще один. Тобто вона перший раз квітувала на два квітконоси і зараз знов на два. Не думала, що буду її знімати, але буду знімати і цю діточку, і буду омолоджувати маму. Вона вже тут височенько виросла, то можна зрізати її спокійно і омолоджувати, бо завалюється, і це мені не дуже зручно. Орхідея True Love, дуже великі квіти в неї, вона їх довго тримає. Ось, бачите, дорощує свій квітконос, квіти ще красиві, свіжі. І там ще є квіточки.
Тут же я і не знаю, чиї тут квітконоси. Все сторчить, щось дорощується, щось ні. Але я їх не зрізаю. Квіточка ніжна, така ніжна, ніжна, красива. Мультифлора Вієнна, дуже багато завжди квітів. Зараз вона після пересадки, тому ось так тут дорощує і має ще один квітконос. Ось він. Теж дорощує свій квітконос. Baby Face. Було два квітконоса, зараз квітне один. Кругленька така квіточка в неї. Дуже красива. І ось дорощує квітконос, то буде ще квітувати. Ось така красуня. Тут тільки одна квіточка залишилася, така шовкова, красива. Там начебто бачила, вона ще доростить пару квіточок. Поки що так, одна. Амстердам, вінний такий в неї язичок, незвична форма квітки. Вона після омолодження от має стільки квітів. Ніжна така з цього боку, красива. Але коли цих квітів багато, це взагалі казка. То треба чекати вже наступного цвітіння, щоб побачити цю красу. Це African Queen або Joyride. Це вже класика. Квітне добре, квітів багато. Дорощую квітконоси, поки що не видно. Ось її другий квітконос. Квіточка велика. Було в мене від неї, я вже не пам'ятаю, дві точно діточки, а може три їх було, ну дві точно. Одна з них зараз поїде в новий дім. Кругленька, така красива, але камера знов відсвічує. Залишилося показати ось цю красу з вивернутими назад пелюсточками. Вона дуже темна, красива, вона пахне трояндою. В неї тут один квітконос і тут інший. Вона дорожча. Ось тут видно. І на цьому також.
Дуже красива губа. Вона така перелівчаста, перелівчаста, красива квіточка. Щось мені дуже <laughs> нелегко дався цей огляд, нелегко розмовляти, вибачте, будь ласка. Але обіцяла, то зняла. На сьогодні все. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До нових зустрічей, гарних нам всім новин. Бувайте здорові! До нових відео!